Джек Уайт відомий своєю ексцентричністю як у своїй музиці, так і в особистому житті. Це музикант, навколо якого побудовано набагато більше міфів, ніж він сам би того хотів. І один з цих міфів – Джек Уайт і число три. Це число пронизує його творчість і зустрічається в назвах пісень, в назві його лейбла, і він навіть змінив своє ім'я так, щоб в ньому з'явилось число три. Але звідки взялось це число і де воно зустрічається у творчості Джека Уайта? Давайте розбиратись.
Hmm.
Історія Джека і трійки пов'язана з початком його кар'єри, коли він працював на фабриці меблів. Під час своєї роботи там Джек виявив, що числа, пов'язані з фабрикою, є квазімістичними. Більшість номерів телефонів і адрес включали числа три або були кратними трьом. Він також розвив стійку одержимість містичними властивостями числа три після прозріння, пов'язаного з диваном. Це був диван Володимира Кагана. Тканина була рожева зі срібними нитками, згадує Джек. Я скріпив тканину трьома скобами, ліворуч, праворуч і по центру, і просто дивився на неї десять хвилин. І вона загіпнотизувала мене. Це була мінімальна кількість скоб, яку я міг покласти, щоб утримати цю тканину. Число три уособлює майже іконічну таємничу досконалість, якої неможливо досягти. Стіл повинен мати три ніжки, інакше він впаде. Світлофор має три вогники, автомобільне колесо може триматись на трьох болтах. Воно крутиться і крутиться. У всьому є ці три елементи. І якщо ви можете зрозуміти, що ці три елементи є вашою структурою, то ви на правильному шляху. До цього дня я постійно думаю про це. Коли я пишу пісні, я повинен побудувати структуру. Я повинен відштовхнутися від цього, розповідає Джек для The Guardian. Число три завжди здавалося особливим, починаючи від трьох поросят або трьох богатирів, закінчуючи мінімальною кількістю опор для стійкості предмета. Три складові води, три основні кольори, з яких можна створити всі інші кольори, три акти при написанні цього сценарія, триєдиний Бог у християнстві, який включає Отця і Сина і Святого Духа. І якщо ти нарешті хочеш вивчити цю кляту англійську мову, то тобі треба знати всього три часи – минуле, теперішнє і майбутнє. А ні, там трохи все заплутаніше. Якщо ви граєте російський рок або сучасну поп-музику, то, по-перше, співчуваю. А по-друге, скоріш за все, вам вистачить всього трьох акордів. Що б ви не грали цього вечора, від блатних акордів і до блюзових прогресій, від Ма Рейні і до Олега Скрипки. Якщо ваші смаки більш специфічні і ви не проти на вечірньому джему пограти трохи блюза, то найбільш типовою формою блюзу буде дванадцятитактовий період, саме з трьох фаз по чотири такту в кожній, які базуються на тих самих тоніці, субдомінанті і домінанті. Найкращий приклад цих трьох акордів у Джека Уайта можна почути в пісні Ball and Biscuits з класичного Джека.
Або в пісні Three Women з більш сучасного Джека. Всього три ноти, всього три акорда, і ми можемо створити найкраще або найгірше, що є в музиці. І, звичайно, коли ми говоримо про акорди в гранжевому році, то я згадую про пауер-акорди, а це завжди тільки три ноти в одному акорді. І так, це може здатись занадто простим, але музика Джека і Мег була відточена до дрібниць. Ну і в цілому, ми любимо цей жанр не за майстерність музикантів, а за емоції і щирість. О, до речі, якщо ми згадали про Мег, то вся музика White Stripes складалась саме з трьох елементів – мелодія, барабани і голос. Будучи ще в The White Stripes на гастролях в Британії, Джек Уайт якось заявив, що хотів би запам'ятатись як three quid – три фунта. І в його справжньому підписі зрозуміло, що буде цифра три. Як ви всі пам'ятаєте, звичайно ж ви пам'ятаєте, що білі полоски на всіх альбомах, у всіх кліпах, на всіх концертах завжди було тільки три ключових кольори – білий, чорний і червоний. І найяскравіший тому приклад – кліп до Seven Nation Army. Як квінтесенція всієї творчості, це вже класичні кольори і трикутники. Багато трикутників. І так само зараз всі його кліпи, альбоми чи концерти мають три домінуючих кольори – синій, чорний і білий. Якщо згадати його сучасне лого, то там зображені три горизонтальні хвилі і три вертикальні білі полоски, які дуже схожі на людей з лого його лейбла. Мінімалістичний, але дуже гарний логотип. Набагато стильніший за наш, як на мене.
Ну, ні.
Найголовніша трійка, яка сталася в житті, це його лейбл The Third Man, названий на честь одноіменного фільму сорок дев'ятого року випуску. Мікрофон Джека Уайта на концертах складається з, вгадайте, трьох мікрофонів. Очікувано, що його вебсайт має трійку в назві і всього три кольори. І наостанок, якщо хочете трохи притягнутої за вуха магії цифр, то Джек має три рази по три братів і сестер. Із них рівно три сестри. Просто живіть з цим фактом. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а якщо тобі сподобалось це відео, то також раджу подивитись наше відео про Seven Nation Army або про колишню дружину і сестру Джека Мег Уайт.